Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. З вами рубрика «Що приготувати на вечерю?» Вірніше, ідея для вечері. Захотілося мені картоплі тушеної, але картопля тушена якось, знаєте, завжди можна стушити її. Я сьогодні зроблю картоплю в глечику. Ось у мене, я дві картоплини приготувала, це на одну порцію. Ось кусок, це бедро, кажись, м'яса. Може, хтось скаже, що це забагато, але можна розділити на дві, три грибочки в мене, шампіньйони, пів цибулинки. І ось ще грудочка масла. Зараз я м'ясо покришу і цибульку, і грибочки трішки обжарю на сковорідці. Думала, дівчата, чи може картоплі нажарити просто з салом. Думаю, ні, в горщику зроблю. Цибульку покришу. Ось так. Я нікого не вчу, я просто нагадую. Показую, що я роблю. Можна це все покидати просто в горщик, а я думаю, злегенька треба на сковорідці обжарити. Дівчатка, м'ясо з грибами вже обжарюється. От. Я духовку вже включила. І кришу картоплю. Ось, дівчатка, злегенька я обжарила. Тепер складаю сюди в горщик картоплю, шар картоплі, шар оцього м'яса з грибами, знову шар картоплі, шар м'яса з грибами. Дівчатка, склала я ось в горщик все. Тепер кладу я сюди масло. Це ж я, я коли обжарювала, я посолила, поперчила. Тепер ще зверху трішки солі і кип'яченої водички, може, з ложку, не більше, бо воно буде кипіти. І ставлю в духовку. Хто хочете, ставте мікрохвильовку, а хто взагалі хочете, готуйте в мультиварці. Не забудьте, дівчата, за лавровий лист. Я дуже люблю лавровий лист, я кусочок лаврового листу ще сюди покладу. Дівчатка, тушити треба не на великому вогні, щоб воно там звідти не втекло все. Так, дівчаточки, моя вечеря вже готова, пахне. Ось так. Я трішки сиру ще зверху потрусила, так, щоб пахне на всю кухню. Взагалі-то можна класти все, що захочете. І послідовність свою.
М. Супер, смачно. А ще, дівчата, можна порційно приготувати для кожного окремо в родині. Хто що любить, хтось з грибами любить, хтось без грибів, хтось з курячим м'ясом, хтось із свининою. Ось я зробила ще салат з квашеної капусти. Не забувайтеся, що у вас є капуста. Можна свіжий салат зробити з капусти. Не забувайте за морську капусту. Відкривайте консервацію, яку ви там консервували, не забувайтеся за кислі огірки. І все буде смачно. Готуйте з душею, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!